18 грудня вже завершив я обрізку малини. Три ряди, все в ноль вирізано. Залишилось трошки її до порядку прибрати. Я бачу, тут є двохрічні бур'янчики. Можна навіть зараз і нема такого морозу. Це вчора в нас лупив тут дощ, позавчора теж дощ, а 2 дні тому ще все було воно в снігу. От. Вибираю всю цю зрізану малину на край участка. Думаю, це файна б ідея була такий портативний подрібнювач цих гілок. О, було б супер. Після обрізки залишається от така от, ну, начебто і добре, але ж буду я вносити добрива, то, мабуть, я його гарненько згребу на кучу компостною, щоб добрива, хай краще на почву. Воно ляже, скоріше до кореневої дійде. А це теж прибираю це листя і дуже багато такого дрібного бур'яна. Ось такий двохрічний. Ну, якщо його не прибрати, це ж весною стартане, таке буде тут його гох. Так, а тут до дощі, до сніга трошки прибрав я. І така картина. Ну, з ремами, наче оце таке зробити і було б суперово. А тут залишився в мене рядочок малини. Брав на подивитися, що воно таке. Один сорт, другий сорт, а тут взагалі нічого не віддало. Це вже мої сорта тут. Ну, це вже пізніше піде все під секатор. Так, і тут щось полуниця ще залишилася. Йо-хо-хо-хо-хо-хо. Осінню не висадили, ну, залишили на коли час буде. Така буде відкрита коренева. Так, з літньою малиною ще нічого не робив. Теж можна вже потихеньку її приводити чувство. Так, а полуниця, я бачу, сидить поки що все на місці. Ну, хай сидить. Вже весна буде. Будемо щось тут займатися. Так, стара посадка ремів ще так і не визначився. Чи може один ряд прибрати, чи може все залишити, бо це все час. Треба розрахувати, наскільки людей залишать плантацію, бо потім таке, що все треба вибирати і зразу. І полуниця, і малина, ще й суниця. Ого.
Так. Ну, такі справи. Але добре, що тут бур'яна геть зовсім фактично і немає. Чисті, чисті ряди. Трохи така загущена. Ну, можна вирізати, зробити норміровочку, і шик буде.